І так, чому я брала містом праці саме Н Т У Х П І? Залишилась я працювати на кафедрі турбінобудування в Н Т У Х П І саме після того, як я закінчила цей університет. Зараз, через роки, я можу сказати, що Н Т У Х П І – це університет з багаторічною історією і з потужними традиціями інженерної школи. Але водночас він і сучасний, і динамічний. Тут поєднується і фундаментальна класична освіта, і інноваційні підходи до навчання. Мене дуже приваблює атмосфера, коли викладач і студент разом працюють над якимись науковими проектами, а потім втілюють їх у практику. Для мене важливо бути частиною колективу, який виховує не просто інженерів, а майбутніх лідерів енергетики і промисловості України. Саме тут, в університеті, я можу спілкуватись з молоддю, можу передавати молоді свої знання і водночас зростати професійно сама. І саме тут я можу бачити наші досягнення в досягненнях наших випускників.